Доброго дня, шановне панство. Сьогодні восьме березня. Одні святкують це свято, інші категорично проти його святкування. Але, не дивлячись на те, хто за і проти, я все-таки вітаю вас з весною. Сьогодні гарна погода. Сьогодні, ну, по-справжньому така весняна погода. І, <laughs> знову ж таки, не дивлячись на моє ставлення до цього свята, я вважаю, що якщо е, взяти моє ставлення до нього, то я скажу так, що всі свята будемо гуляти після перемоги. Зараз недоречне будь-яке свято, тому що гинуть наші люди, тому що гинуть мирне населення, наші воїни і наші жінки. Ну, я вже не кажу навіть про діточок, що це взагалі нонсенс. Тому ось, я ж кажу ще раз, на мою думку, святкувати будемо потім. Але ось за багато років традиції в нашій сім'ї, коли завжди мене вітав тато, вже нині покійний чоловік, син, то і цей рік вони теж зробили мені, зробили мені подаруночки. Ну і, звичайно, найкращі подарунки для нас, квітникарів, це квіти. Я пізніше покажу подарунок чоловіка. Для декого це буде шок, але для мене це, ну, один, мабуть, з найкращих. Діти теж осторонь залишилися. Сьогодні вони мають привезти мені квіти з пошти, які вони замовили, але ж, ну, вибирала я, звичайно. Це теж досить рідкісні квіти, це, ну, не просто мої хотілки, а хотілки, хотілки, хотілки. Ну, це так, лірика. А зараз я хочу показати, що я буду робити з гортензіями. Ну, мої весняні котики в своєму репертуарі, вони мені допомагають. <clears throat> Що я буду робити зі своїми гортензіями, я трішечки про них розповім. Так, дивіться, це гортензія без назви. Я її купувала на ринку три роки, два роки з половиною тому назад. Назви я не знаю, тоді я не особливо якось заморочувалась на ці назви. Ну, це ж високоросла, це щось із чи Limelight, чи Polar Bear, ну ось із цієї серії. Я потім е, зроблю впізнання її, наскільки я можу, але це з такої серії. І інша моя горточка — це Ваніла Фрейз. Ну, як ще кажуть, Ваніла Фрайз. Ну, по-правильному Ваніла Фрейз. Е, я той рік на Ютубі стільки надивилася е, про обрізання гортензій, чесно, що мене просто закрутилась голова від оцієї інформації. І я зробила, ну, скажімо, таку трошки помилку. Давайте поговоримо. Низька обрізка і висока обрізка. Всі гортензії, я зараз про волотисті кажу, всі гортензії, які мають низенький ріст, це, ну, наприклад, бобо і такі, з такої серії, вони обрізаються низько, тому що висока обрізка не зможе дати повноцінні, повноцінне квітування. Тільки низько, одна-дві бруньки. Що стосується високорослих, таких як ось Ваніла Фрейз, чи Polar Bear, чи Фантом, чи той самий Лаймлайт, <clears throat> то тут вже кожному треба підходити індивідуально. Якщо у вас маленький садочок, то і ви хочете стримати гортензію у низькому рості, то, звичайно, низька обрізка. Якщо ви хочете мати кущі, які будуть, ну, два-три метри, це не кущі, а дерева такі, то, звичайно, низькою обрізкою ви цього не досягнете. Більше того, низька обрізка таких високорослих сортів може затримати цвітіння або й взагалі його не дати, так як було у мене. Ось моя Ваніла Фрайс, це їй, у мене це вона вже буде три роки, але я її купувала, ну, десь, мабуть, однорічним саджанцем, тобто це чотири роки цій ванільці. Я її обрізала, і той рік вона мені дала ось всього лише один квітконос, як бачите. І багато молодої, ось молодих пагонів, які не дали квітконосів, тому що вже було пізно. І вони не зацвіли, але хвалить Бога, що хоч одревесніли. Тому цей рік я не буду робити тут низьку обрізку. Вірніше, ні, цей рік я буду її обрізати вже за своїми правилами, за своїми бажаннями, буду робити експерименти. Почнемо ось з цієї невідомої гарної гортензії. Що вона мені дала? <clears throat> Вона мені дала ось такого пагона. Показую донизу. Бачите? І ось з цього пагона я буду робити штамп сама. Але, <clears throat> щоб не пропустити квітування цієї гортензії і, ну, щоб подивитися, що вийде з цього, тому що різати ми зможемо, вирізати ми зможемо завжди, а потім дуже важко буде наростити її. Так от, Щоб мати е, і квітування, і штампа, якого я буду виводити, тому що він не за рік виводиться. Це ось він тільки дав е, такого пагона за рік. А далі це буде формування цього штампу. І я не впевнена, що він заквітує. Ну, тим не менше, будемо пробувати. Так от, дивіться, цього штампа я залишаю. Я його підв'язую до опори і даю йому е, шанс на штампу гортензію. Що я буду робити ось цим кущиком? Я хочу, щоб ця гортензія у мене квітувала. Значить, що я роблю? Дивіться, ось штамп, бачите, да? Бачите цей штамп. Значить, я залишаю, я залишаю оце, так, оце я залишаю, оце я вирізаю. Ну, мені зараз погано видно в цих гілках. Так, дивіться, оце, це теж, бачите, які вони молоденькі, гарні. І, звичайно, можна було б їх залишити і дати квітувати. Я цього робити не буду, щоб не ослабляти ось цю гілку. Я вже потім гарно підчищу, бо мені зараз дуже незручно. Бачите, геть незручно. Ну, ось так. Дивіться, я залишила штамп. Я підв'яжу. Так. Далі я ось тут залишаю на гарних бруньках таких. Ну, десь отак буде вона півтора метра, оцей штамп дав. Звичайно, ось тут, ну, не буде толку, бо це дуже низько, дуже тоненькі. Тому я, ну, ось так десь. Опа. Ось це буде гарний штамп такий. Далі я буду ось тут залишати дві бруньки. Один, два, тобто два ряди. Один, два, три, чотири. Тут буде чотири. Все оце я буду формувати і вирізати, виломувати. Що я буду робити ось з цими гілками? Значить, я хочу, щоб вона квітувала незалежно від того, що в мене вийде з цим штампом. Тому я ось тут вирізаю. Дивіться, воно куди? Воно нікуди не годне. Це я вирізаю. Далі це я вирізаю. Далі тут я залишаю один. Ось дивіться, один, два, три. Я залишаю на три бруньки. Так. Я краще потім обріжу, тому що Так, те, тут теж так само. Один ось, два, три. Як бачите, ось залишаю три бруньки. Все. Далі я ось ці, цього стовбура я зрізаю. Ой, мені так незручно. Я не знаю, чи видно. Дивіться, я зрізаю, як бачите. Ось це теж. Теж. Його можна пустити на ось так. Дивіться, що я зробила. Цей рік я дам проквітувати цим пагонам. Цим. Якщо в мене все вийде із цим штампом, як бачите, то я, звичайно, на той рік ось тут зріжу. Ось тут я зріжу. І піде ось такий собі штампик. Якщо не вийде, я просто ось тут зріжу і дам можливість ось цим брунькам прокинутись. Тому в мене буде такий кущик. Тобто експеримент буде такий. Це що стосується цієї гортензії. Далі, ось так вона і залишиться. Я потім її підв'яжу, я покажу. Я не буду займати часу. Далі ця. Ця горточка, як бачите, теж дала штамп. Він дещо нижчий. Це Ваніла Фрайс, він дещо нижчий, але теж таки ні в року. Він тут один, як бачите, ми її так і залишимо. Що буду далі робити? Це виріж, виріжу, бачите? Так, це виріжу. Все оце, оце все, все. Його можна пустити на черенки, порізати і зачеренкувати зараз. Чи буду я це робити, поки не знаю. Можливо, можливо. Ну, зараз я не знаю, що буду робити. Значить, тут її, цю горточку ми обрізаємо, вона буде нижча. Ось такий буде штамп, тому що тут тоненький. Хопа, ось такий буде тоненький, десь сантиметрів шістдесят штампик. Далі, що ми будемо тут робити? Ось цю я залишаю. Ось так. Раз. Тут я зрізаю, тут залишаю, тут, як бачите, залишаю. Так. І ось цю рогульку я теж залишаю. О, ось так. Тобто Як бачите, почався дощ. Як бачите, така вийшла в мене горточки такі. Я дам проквітувати, я ж кажу, я дам прокві-, проквітувати цим нижнім гілкам, а на той рік це вже буде, буду виводити в штамп. Якщо вийде. Якщо не вийде, мені це не, не сподобається, тоді я обріжу і зроблю кущем. Тобто такі експерименти. Різати не треба боятися, але разом з тим, ну, треба трішки підходити так творчо. То... Рудя! Рудя! Руди! Ну, цей рік, я думаю, у мене квіток буде дуже багато в квітнику. Завдяки цим навігласам. Тепер я трошеч, трішечки скажу про свого подаруночка. Ай, любі мої квітникарочки, мої дівчаточка золотенькі. <laughs> Ось такого подаруночка я отримала і замовила від свого чоловіка. Скажете, ну і хто це? <laughs> Я відповім, це моя мрія давня, про яку я навіть боялась, ну, як би сказати, помріяти вголос, тому що це дуже, досить дорога мрія, це махрова сангвінарія. Коштує вона, ну, дійсно дорого. Щоб сказати, що це така аж надто гарна квітка, ну, і да, і ні. Коли чоловік вчора привіз із пошти цього горщика, я його розкрила, він подивився і каже, купила б ти, моя дорогесенька, краще п'ять кущів троянд, толку було б більше. Ну, це він так думає. У нас пустився дощик, тому я трішки зйомки зупиню. Як бачите, вигляд не ахті. Зараз покажу. Вигляд не ахті, але, ну, це поки що. Така, такий штампик. Тому все, що зроблено щось було не так, за рік можна виправити на краще. Або придумати нову ідею. А, ну, що ти їм скажеш? Ай, помічники, помічники. І виходить отак. Я тут ще на дві бруньки зрізала вище, тому що там було дуже досить тоненьке, тому я ж зробила її тріш-, трішечки нижчу. Тут я теж думаю укоротити. Тут мені не подобається. Мабуть, я вкорочу, можливо, залишу.
Тому, до чого я веду? Гортензії волотисті, якщо вони в тіні, якщо вони пізні сорти, і, ну, бачите, цей, той рік було і літо у нас холодне і дощове, тому вони можуть не встигнути заквітувати, коли низька буде обрізка. То вирішуйте, можна і так. Що з цього вийде? Побачимо. Дасть Бог. Будемо живі, здорові. Надіємося на наші славні Зе Се У, які дають можливість і весну зустріти, і хто святкує, то і відсвяткувати свято весни, свято жінки, свято мами, доньки, сестри. Тому ось так. Все, що я знаю, я показала. А ви вирішуйте, що ви хочете зробити зі своїми горточками. Це тільки дві, які я зробила ось так. Далі будемо обрізати інші, але вже не сьогодні. У нас то дощ, то, то нема дощу. Ну, така. Піду я садити свою сангвінарію, свою хотілку, мрійку. Сподіваюся, що вже цей рік і мене, ну і вас, мої любі підписники, мої любі однодумці, і всі, хто забріде на мій канал і сподобається моя робота для вас. Тому залишайтесь, будемо разом зустрічати весну і літо. І будемо спостерігати за нашими котами весняними. Це, це страх, це страх. Да, цей рік дуже багато в мене всього видно буде. Тому, дорогі друзі, це все лірика. Піду працювати. Боже, Боже. Дякую за увагу і все буде Україна. Дем'ян, я тебе з дерева знімати не буду. Ти чуєш мене? Дем'ян, злазь з дерева. Так.
Господи.